Приймаю водну купель, тобто в ці дні. Я вважаю, що це є справа особистою, тому публічно це робити не буду. Але якщо складеться все гаразд, обов'язково сьогодні теж прийму купання.
Яка приносить нам добро, якою ми живемося, вона освячена самим Богом. В сьогоднішній день ми віримо, що із хрещенням Господнім до всіх нас прийде мир, спокій, затишок в наші родини, в наші сім'ї, в наше серце і в наші душі, в наше місто і в нашу державу. За це і молиться Свята Церква. Сьогодні ми прийшли, щоб посвяткувати і разом помолитись. Тож нехай Господь всіх благословляє. Дякую в сьогоднішній день.
Мені сьогодні дуже приємно всіх вас привітати зі святом Водохреща, святим і прекрасним днем. Я дійсно щиро хочу, щоб кожного було здоров'я, щоб кожного серце, душа очистились, щоб навіть сьогодні дотик до цієї благословенної води придав вам сили, здоров'я і Божу благодать. Уже стало доброю традицією проводити такі свята тут, на берегу нашої прекрасної річки Тетерів, в місті Житомирі, в парку, який стає парком і культури, і спорту, і дійсно проведення прекрасного часу з родинами, з близькими на берегу річки Тетерів. Я щиро дякую вам, вельмишановний владико, за цей чудовий сьогодні обряд, який ви здійснили, дуже красивий, за те, що ви ще раз підкреслили свою любов до кожного з нас, передали частинку любові Господньої, для якої ми всі живемо і служимо. Зі святом вас, дорогі земляки, і хай Божа благодать буде з нами. Щиро вітаю.
Спасибо, Господи. Знаєте, в минулому році, я скажу відверто, я купався. Але мені просто зараз іти на службу, на Божу. Ось 9:30 ми в соборі розпочинаємо літургію, після якої будемо в соборі освящати воду. А там далі побачимо, тому що, скажу відверто, так хочеться попробувати.
Я хочу сказати, владика обов'язково сьогодні буде, напевно, приймати таку водну процедуру.
Я думаю, що так.
Я думаю, теж, так що ми знайдемо і обов'язково і закликаємо вас до того.
Мера вкинем. Мера вкинем, да.
Дай Бог всім здоров'я!
Спасибо, Господи. Святом будьте здорові.